У світі, де правлять холодний розрахунок і бізнес-плани, Яна справжня королева. Вона амбітна, цілеспрямована і не має часу на банальні сентименти. Її життя ідеальне і, здавалося б, ніщо не може його змінити. Але одного ранку її ідеальний світ буквально летить шкере-берть, коли вона стає жертвою дивного магічного прокляття. Відтепер кожен чоловік, з яким Яна проводить ніч, перетворюється на собаку. І що найгірше, ці колишні не зникають, а залишаються поруч, створюючи в її розкішній квартирі справжній хаос. Це не просто комедія, це історія про те, як кар'єристка, яка уникала серйозних стосунків, раптом опиняється в оточенні сотні чотирилапих колишніх, кожен з яких є живим нагадуванням про її минуле. У головній ролі неперевершена Леся Нікітюк, яка майстерно перевтілюється з холодної бізнес-леді в жінку, що бореться з купою пухнастих проблем. Акторський склад вражає харизмою. У ролі чоловіків, що перетворюються на цуценят, ви побачите Володимира Дантеса, Романа Міщерякова, Тараса Цимбалюка та інших відомих акторів.